Українські дорожники живуть за своїм розкладом і працюють за власною схемою, яка зрозуміла виключно їм. Дощ не дощ, сніг не сніг, лопати в руки і працюють, бо план горить. Унікальною невідомою у всьому світі технологією латання дір цього разу поділилися харківські комунальники. Як асфальт тоне у снігу, такого ви ще не бачили.
Так ремонтували торік дороги в Запоріжжі.
Вот так вот у нас в Запорожье во время дождя ведутся работы.
Не менш професійно до латання ям підходили і в столиці.
Це зараз нова, да, така?
Ноу-хау. Ноу-хау.
А, я понял, понял.
Я як конек учиться в Европе.
У новому році грошей у дорожників стало вдвічі більше. Натомість технології залишилися ті самі.
Можно, ребят, поснимаю, как вы кладете асфальт? Вообще отлично, да?
Цього разу в центрі уваги комунальники Харкова. Попри мінус десять за вікном, вони готують місцевим водіям подарунок до старого нового року.
Есть интернет, есть литая асфальтобетонная смесь. Зайди, почитай.
Яка така суміш, незрозуміло. Сніг, вода, бруд. Дорожники, м'яко кажучи, чхати хотіли на всі відомі стандарти.
Производить какие-то дорожные работы при минусовых температурах, и я думаю, что это не совсем адекватно. Есть определенные договора, определенные там сроки и прочее. Поэтому, ну, люди просто сознательно нарушают технологию, возможно, чтобы, например, выполнить какой-то срок.
Після перегляду цього відео експерт каже, тут щонайменше десяток порушень, але в представника фірми своя правда.
М.
Ну, и что?
И что, и что мы, по-твоему, хуй тогда занимаемся, да?
Да. Вообще, да, отмываете тупо бабло.
Если чтоб ты знал, это специальный асфальт.
Фахівець пояснює, поки не зміниться система контролю якості, діла не буде.
Если бы муниципалитет, в данном случае Харькова, ну, в принципе, это касается и разных городов, организовал им в первую очередь это службу контроля за качеством дорожного покрытия и за выполненными работами, естественно, что ситуация была бы другой.
Цього року держава надала на дороги рекордні тридцять мільярдів гривень. Хочеться вірити, що їх не закатають у асфальт намарно, а горе-ремонт у Харкові стане прикрим винятком.